Привіт, мене звати Макс з каналу Loveapple. Це розбір моєї демки з тренером Сережею. Ось його Twitch. Запрошую всіх до перегляду і на наші стріми. Ой. Мені кажеться, я там активнічати почав більше в другій половині гри, але дивимося зараз. Ніколи не дивився, як я граю зі сторони.
Ти на якій позиції, ти, ти на якій позиції граєш?
А в мене нема чітко виділення, я їх більш-менш розумію. Чекай, паузу. І, і, і...
Е, це, це, це дуже погано. Дивися, для самого початку тобі потрібно просто е, взяти і вивчити якусь одну позицію. Наприклад, от, наприклад, я завжди на міражі граю шорт. Тобто я на, на міражі, коли ти починаєш грати на шорті, ти просто відчуваєш вже кожен типу move. Ти відчуваєш, коли до тебе приблизно прибли... е, цей противник може прибігти.
Угу.
Ти відчуваєш, коли кинути якусь гранату, чи, чи, чи типу, сліпо відкинути, чи smoke, чи молік і так далі. Ти вже просто привикаєш до всіх таймінгів, <clears throat> і тобі вже плюс-мінус зручніше набагато грати. Бо коли ти біжиш, наприклад, не- кожен раз бігаєш по, рі- по різних позиціях, ти просто, ну, не можеш запам'ятати все. І тому, типу, так, ну, набагато важче. От, наприклад, ти собі можеш зараз вибрати якусь позицію, наприклад, коннектор.
Угу.
Ти знаєш, що ти біжиш, наприклад, коннектор. Ну, саме головне, що треба робити з А-сайту, кидати флешки на mid на початку раунду. Коли ти біжиш, пробігаєш е, firebox, кидаєш mid флешку, щоб чувак з міда або з шорта, типу, пікав. Далі ти займаєш con.
Ага.
Con теж треба. Ну, я точно не знаю, як там правильно займати con, але там потрібно відкидати smoke е, на mid і теж пікати, типу, під свою флешку якусь. Так само кидати, типу, на топ-mid е, моліки і, і гранату. Вот.
Окей. А не виникає проблеми, не, не, не виникає проблеми, наприклад, коли граєш не, не в паті, і просто ж, типу, твоя позиція просто забита, бо челік.
Включай.
Чи там нема такого, що зазвичай підстраюються люди?
Е, це, ну, зазвичай підстраюються люди. Ти можеш просто сказати людині, що, типу, що ти інші позиції не граєш, і переважно, в- ну, якщо це плюс-мінус нормальне лобі, ну там хоча б восьмий-дев'ятий level, можливо, в п'яти випадках з, ну, тобто десь в дев'яти або восьми випадках з десяти люди погоджуються. Хіба бувають якісь токсики або ще щось, ти можеш не погодитись.
Окей.
І ти, наприклад, можеш піти плюс-мінус на ту ж саму позицію.
Окей.
Наприклад, от коли в мене забирають шорт, я йду просто на беку.
Берета і е, дифузор.
Мгм. Ну, в принципі, з беретами ти можеш зіграти апси, але треба тобі стояти точно не тут.
Я маю більше.
А, ну, в принципі, там вже, там вже кіли якісь зробили, ну тоді так. Але дивися, з... постав на паузу.
Угу.
З беретами переважно люди йдуть в апси. Тобто вони, типа, на- запригують на, е, на апси і там стоять, типа, близько.
Щоб.
Пробують, типа, приймати, і людина, яка на шорті, вона просто, типа, байтить на себе.
Угу.
І ти просто виходиш там під, під флешку, ти береш, ну, дифуза, ой, дифуза трошки тут лишнє, тут можна було флешку взяти, дві флешки взяти.
Окей.
Ну, але взяв дифуза, о- окей, це теж не, не є сильною критичною помилкою. Ти просто апси йдеш з беретами і стаєш, типу, вплотну, просто, типу, кажеш чуваку, щоб він пікав шорта, і потім просто під флешку пікаєш і всіх вбиваєш.
М.
Так само, так, так же само під, е, можна з беретами йти під апси. Ой, під, е, під паласи на А.
Окей. Окей. Добре. Хорошо, продовжуємо тоді. Ну, а під.
Ну, далі, далі воно так собі. Вони, в принципі, виграють перший раунд, тут ти нічого особо не зробиш. Критична помилка. Що якщо ти не, за- не закопаєшся.
Треба. Second round лучше закупатися, так?
Е, дивися, в second раунді залежить, постав на паузу.
А, ні, закупився все-таки добре. <laughs> Але да, продовжуй, продовжуй.
Е, дивися, суть в чому? В тому, що ти береш дуже ем, затратну зброю. Тобто П дев'яносто вона коштує дві тисячі триста доларів. Це дуже дорого. Краще взяти МПшку, ем пе дев'ять або Юмпік.
Угу. Угу.
Тобто ти за вбивство получаєш шістсот доларів, плюс ти тратиш, типа, набагато менше. І, типу, якщо ти, наприклад, зробив два кіла, ти вже окупив, типа, ту, ну, МПшку. Типу, слід, слід на другому раунді думати про економіку. Тобто ти завжди повинен брати, ісходя від, від ситуації. Наприклад, якщо ви вбили всіх, вони не поставили бомбу, значить, типу, в них економіка хірова, і через це ви просто повинні брати всякі різні, типу, фармілки. Знову грошей на М-ку нема.
Я даже.
От бачиш, за що я тобі говорю? От на даний момент вже була би М-ка, і ви б вже могли б нормально грати, і, типу, вже все було нормально. А так знов всі, типу, закупляються все, що хочуть. І цей.
Угу.
Арм... е, Ти там же, дивися, там же всіх калаші є.
Ну, більше.
Ти, з- типа, тут же варто закуплятися в даній ситуації тільки, тільки армор без голови. Типа, це, це безкорисливо.
Окей.
А шорт ніхто не зайняв.
На ньому якраз пройшли. Потім пройдуть, все що я.
Е, Що хотів тобі сказати, ти за Counter-Strike шариш?
Я не, не особа, можеш, можеш сказати. Я, я відкритий до любої інформації.
Це типу, е, це типу, коли ти рухаєшся, наприклад, вліво або вправо, і потім тобі потрібно зупинитися для того, щоб, типу, вбити, вбити чувака.
<laughs> Угу. А, напад точно.
Ти, ти, наприклад, нажимаєш, нажимаєш А, йдеш, типу, вліво, І потім один раз тільки нажимаєш D, і ти вже стоїш на місці, і тоді пуля рі- рівно летить туди, куди, типу, де стоїть прицел. Тому що якщо ти, наприклад, стріляєш коли під час того, як ти рухаєшся, пу- пу- пулі летять, типу. До речі, в тебе, ну, ти, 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 ти чуєш, да, в тебе наушники хороші.
Да, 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 да. Да, наушники нормальні.
Е, дивися, м, е, тут ти неправильно виходиш. Дивись, ніколи, ніколи, старайся ніколи не виходити з кута якогось шифтом. Це дуже, дуже, дуже неправильно.
Всегда вибігати.
Це ти, ти повинен розпікувати. Тобто ти повинен по чуть-чуть виходити, типа, з, типа боком так, от, типа, виходиш чуть-чуть, потім виходиш назад, типу, чуть-чуть так плечем, типа, чекаєш.
Угу.
По- Побачив, другий раз просто вийшов і, типа, і дав йому в голову.
Окей.
Ну, це тут теж є різні карти і так далі.
Але по тій ситуації.
Ну, в даній ситуації ти просто вийшов на широкому, типа, через шифтом, і тому тебе дуже-дуже-дуже легко вбити в даній ситуації.
По тому то. Ага.
Ну, в цьому роді.
Окей.
Все в цьому роді. Якщо, наприклад, хочеш щось запушити, береш свою МПшку і біжиш собі, просто кайфуєш.
Добре, добре.
Кидаєш якусь одну флешку і вибігаєш і вбиваєш.
Понял. Окей.
Отаке. Ти взяв ауг, так? Так?
Да, ну, от якраз я через те, що взяв ух, якраз це питання задав.
Я зрозумів.
Ну, ну. У мене теж я от. Ой, чекай. Я, наверное, зря це зробив. Сорі. Дай мені.
Дивися, можеш, наприклад, після цього зіграти одну гру, наприклад, вибрати якусь собі одну, одну позицію на якійсь карті, то суто її тупо грати. Ну, ти, ти по позиціях плюс-мінус розумієш? Чи не дуже?
Більш-менш, але я, я буду теж зараз. Ну, я кажу, я, я раніше, раніше.
Ну, будеш, будеш питатися, якщо, якщо не знаєш, наприклад, де, ну, де яка позиція.
М. Ні, поки що, поки що, поки що все, що ти говориш, то я більш-менш розумію, типу, це не те.
Мгм. Зрозуміло. Так, тут виграв раунд, бо чуваки не розібралися, де пачка стоїть, ясно.
Угу.
Взяв ти авік. Тут ти з авіком мусиш грати або вікно,
А я віддам, скоріш за все.
або стояти. Ага, зрозуміло. Ти віддаш, тобі М-ку скинули. І от дивися, бачиш, дивись, зразу треба дивитися, куди люди йдуть, і яка, яка позиція вільна. От ти йдеш зараз, ти знову подвійне рішення, думаєш, що на, а потім бачиш, що всі йдуть на, і це.
Да, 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 да.
От дивись, і тут зразу тобі треба бігти шорт.
Ми тут вирішили підса...
Тому що тут
під... підсадку просто. Я підсадку, і тоді чай... цей челік мав би йти на short, да?
краще би, краще би ти його, краще би ти його підсадив його зброєю.
Бо він з ППшкою, да? Окей. Але якщо робиться підсадка, то типа я...
Так, так.
він, він тоді йде на short, чи він взагалі може навіть лишати plant?
Е, він має стояти так, щоб, е, наприклад, якщо вони виходять на тебе, він їх вбиває, а якщо вони виходять на нього, типа, ти мусиш їх вбивати, розумієш?
Але він лиш... Але він лишається, да? Типу він лишається просто на цьому продляє.
Ну так, так, він, він лишається, він лишається.
Окей.
Він не повинен. Хоча, хоча в даному випадку е, він міг лишитися, але якщо б у нього, наприклад, була БМ, він міг би зіграти шорт, а тебе лишити одного там на сайті.
Окей.
Ну, тут бачиш, ти просто біжиш, типу, не, немає інфи, що, що чувак може бути, ну, типу, будь-де, ти просто біжиш, помираєш на шорті.
Ну і мене з нож... з нож... з нож... та, з ножиком просто вбивають.
Ага, тут його вбили. Що р- р- розбирати? Го- Головні, головні, як то кажуть, помилки я тобі сказав, це понятненько.
Тут, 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 тут я чисто був під, під руководством, е, можна сказати, Роми даже. Там більше Рома, мені кажеться, колив. Але, типу, ну да, да, деколи щось сам придумувалося.
Мгм. Я бачу, ти молік не купляєш взагалі, що ти за КТ теж не купляв, тут зараз не купляєш. Купляєш гранати.
М,
Тут, тут тебе чути, до речі.
Лучше.
Тут переважно треба грати чуть-чуть тихіше. Ти просто біжиш, нічого не дивишся і вмираєш.
І забирають, ну да. Угу.
Тому що тебе чути, чути дуже далеко. Дуже далеко тебе чути. Біжиш, біжиш.
Вот від це?
Оп, звідси туди ти маєш шифтити. Да, чуть-чуть назад, пів, на пів секунди раніше.
Ого. Угу, окей. Окей.
Ти маєш шифтити, і тебе не чути, і там люди теж не знають, що ти там є. І ти собі просто на шифті проходиш. Проходиш, ти повинен дивитися, дивитися спочатку розпікувати, чи з вікна, типа, дивитися машину, машину продивлятися, потім ти повинен дивитися сайт, повинен дивитися шорти. Ти просто біжиш, не дивишся, тебе просто вбивають, тому що ти біжиш як, вибач, вибач за слово, знаєш, як, як, як мавпа біжить з гранатою.
М.
І ти просто, і ти просто її вбиваєш з одної пулі.
<laughs> Я... Граната в мене була. <laughs> Да, граната в мене була, все нормально. <laughs>
Ну от, е, ну от якось так.
Я понял.
Тобто ти повинен розпікувати, ти, ти не повинен просто бігти.
Окей.
Тільки якщо, наприклад, в тебе е, мак десять, ти можеш так зіграти. Ті, але з калашом ти ніколи в житті отак просто не біжиш. Це дуже-дуже критична помилка.
Угу.
Так. Так, що ще, що ще можу тобі сказати? Може, може ти хочеш щось дізнатися, задай якісь питання, що саме тебе цікавить.
М, Ну, я, я, в принципі, в общем по цьому питався вже більш-менш мені по ружбайках, по гранатах хорошо. По економіці більш-менш понятно, це теж хорошо розказав.
<clears throat> У мене є, в мене є пару збережених тіктоків, я тобі можу кинути.
М. О, я тільки, я, я тільки за, я тільки за.